Здорово, роднульки, не там улица шепчет. Короче, щоб ви понімали, манчик, да, 180 тисяч приїхав і на прицепі колодки просто в железяки стерлися. Сейчас я буду міняти колодки. Я заїхав ось в Данії і купив. Мені хорошо Тьомич все підсказав. Ну і понятно, було би глупо, блін, погода шляпа, дощ іде. Я хотів вам гарний контентик засняти, як я це все діло буду делать, потому що ж я ж типа не механік. Но плюс-мінус я там уже одне колесо був знімав, його розтормажував, да, колодки оттуда витягував, а вчора провірив всі остальні, там везде шляпа. І, короче, як оказалося, прийшла хороша ідея. Тут в Данії заїхав в магазинчик, купив комплект колодок. В принципі, недорого обійшлося. І зараз поміняю на паркінгу і засніму, як я це все діло міняю, і потім я вам все розкажу, що до чого, як. Ну, короче, 180 тисяч і колодки улетіли. Шляпа. На Volvo у мене теж я ось міняв резину, то 320 тисяч було, і там якраз вони такі вже полупрозрачні були, і ми їх поміняли. На Дафіку теж в середньому десь 300 з лишнім тисяч. А на Манчику, щоб ви розуміли, просто на Мані тут якось так ретарда це працює. Ти коли неї тормозиш, вона врубає автомат і починає крепко тормозами, да, тормозити. Либо же коли це на педальку тормоза, да, нажимаєш, наприклад, щоб вона 80 з горки їхала. І вона, блін, як Сканія. Сканія, наприклад, максимально ретарду валить, да, і допомагає тормозами. А в Манчика якось виходить, він і ретардою, ну і чувствується, як він тормозами теж херячить. Шляпа. Коротше, будемо дивитися, зараз я поміняю ці колодки, куплю ще запасні, тому що трошечки вже в мене диски повредилися. Але, в принципі, Тьоміч говорить, нічого страшного, просто що говорить, поки притруться нові колодки, то вони просто швидше улетять. То я куплю ще один комплект колодок на всякий случай. І потім понаблюдаю, що до чого. Ну і плюс в цьому відосику я порозказую, що вже по манчику робилось, бо там мене хтось спрашував в коментарях, то більш-менш потім пізніше пробіжуся і розкажу вам, що я по манчику вже робив. Вкус аромата. Зараз съезжаю ось на паркінг, дощ. Ну, блядь, було би глупо, да, щоб тоді, коли мені треба, блін, знімати колеса і займатися ділами, була б ідеальна погода. Вчора вона така була, а сьогодні дощ. Ну, нічого страшного, не сахарний, не розтаю. Короче, погода шляпа, думав, я нічого записувати не буду, ну ладно, попробую запишу. Так є, з одної сторони я вже поміняв. Перший раз мене довго, перше колесо, да, було друге, я вообще быстренько зробив. Ну і зараз, надіюсь, тут два быстренько сделаю. І погнав. Погнав на загрузку, бо загрузка горить, вкус аромат. Ну а ви дивіться, як я це делаю.
Ви поняли, домкрат під подушку, подимаємо прицепа, і колесо подимається. Пушка бомба, ракета. Все. Видно, видно. Короче, ви поняли. Диски настільки, ці колодки, да, настільки стерлися, що вже почали по ходу диски под'їдати. Но ще не сильно критично, мені Тьоміч сказав, в принципі, нормальок. Вони ще товсті, заєбісь. Ну трохи, да, їх під'їбало. Але оці якраз колодки трохи подровняються все діло, воно підточиться і далі ще походить. Просто куплю ще один запас. Як тільки ці бистренько підцигокаються, я потім ще разочок поміняю. А може, не треба буде міняти, ви поняли. Короче. Показувати вам в деталях, як я роблю, наверное, бессмысленно, бо видно не буде. Ну, а може, ще якусь камеру прицегокаю. Хоча, хто не в курсі діла, якщо такі є. Спочатку цю хуйню знімаємо. Потім витягуємо клоцки, якщо вони не витягуються, у мене забудова САФ, і там ззаді такий бринчик буде. Щас. А, ось о, він з цієї сторони вообще пушка. Ось цю штучку знімаємо. Тут ключиком на 10 починаємо крутити. Оці поршня починають відходити в кінець. Спокійно потім витягуємо колодки, вставляємо нові і з поворотом все собираємо, якщо що вдруг. Показувати тут, наверное, бессмысленно, хоча побачимо. Зараз ось. Отак ось я поставлю камеру. Може, щось і буде видно. Опа, есть. Сонечко виходить. Пальці все витягнули, знімаємо цю штуку. Зараз побачимо. Мої колодки самі вилізуть чи ні.
Сейчас якось їх легенько послаблю і витягну ключиком. Тут вообще класно. Воно ще, кстати, треба крутити, якщо понять, в яку сторону крутити, то крутимо в ту сторону, де отакі ось звуки. Воно типу як клацає. Щелк, щелк, щелк. О, тут вообще пушка. Все, вже бачимо, все, затиск починає гуляти. Оцю витягуємо спокійно. О! Камера ціленька, ціленька. Другу витягнули спокійно, але все одно зараз я його відкручую в самий кінець, щоб потім вставити нові колодки. Ось бачите ці поршня зараз. Ось тут. А я зараз буду їх крутити, вони сховаються аж внутрь. Там типи на паркінгу дивляться, думаю, та це дебіл, а це рваник, да я б в житті такого не робив би. Шляпа. Короче, сюди цей диск получается. Ну все вже там до железяки стерся. І ось новий ще. І ось новенький, ні. Зараз покажу разницю. Опа, опа. Оце ще товстий, я потім покажу вам відео, там, де в мене прям до железяки геть крепко стерлися. А це ось таке должно бути. Зараз ми їх поставимо і буде заєбісь. В ремкомплекті сразу йдуть такі штучки, ось їх наверх сюди одягаємо. Це для тих, хто не в курсі діла, таких, я думаю, хватає. Бо я лично перший раз в житті міняю колодки. Я так стояв, наблюдав, як на Вольво міняли, як на Дафі. То примерно понимаю. Тьомич мені підсказав хорошо, і тепер пробую в практиці, практикую. Все.
Тоже з ремкомплекта новенька така штучка. Одіваємо її обратно. Десь там в комплекті тоже пальчик новий. Все, дальше воно розбирається. Все, в принципі, колодка поміняна. Ось ви бачите, все як новеньке стоїть. Одіваємо обратно колеса і до последнього колеса. До того. Все, ви поняли, сейчас колесо дозатягую, доделаю оце последнє, ті два вже сделані, і потом вже все остальне я вам в машинке понасипаю. Вкус, аромат. Все, я все сделав. У мене на все про все ушло 2 часа 15 минут. Ну це при цьому всьому, що я більше всього з першим колесом чирікався, бо не знав, як ці барабани, да, затісні роздвинуть. Ну, все вийшло, все зробив. Ось, отака красота у мене виходить, вся повністю лиса, то есть вже железяки тормозили. Ну, слава Богу, ще не сильно пізно схаменувся. Блін, 180 тисяч це, звісно, мало. Шляпа. Но нічого страшного. Дело сделано, будем знать тепер на будущее. Все, все остальне потом попозже. Ну і що я вам говорив? В принципі, так і получилось. Я все дело сделав, дощ закончився, і воно вже даже сейчас сонечко буде виходить в люки, якщо видно, воно. Шух. Короче, ви поняли. Судьба легких испытаний не делає. Колись Валерка казав, що я крутить гайки не буду. Вот Валерка гайки крутить і ще й з наказанням. Ну нічого, я справився і, кстати, мені понравилось, прикольно. Фух, все. Лечу дальше, одіваюсь і погнав. Що там, роднулькини? Короче, це я вже записую відосика спустя десь 3 тижні, наверно, 2-3 тижні. Я вже після того вже 8 тисяч проїхати успів. Короче так, це якраз буде в мене відповідь на питаннячко. Там мені коментарій хороший написали. Взагалі, як по манчику, да, Мої впечатлення від нього. Скажу так, що я давно не їздив на Сканії, але поки для мене MAN це топчик. Именно такий, як в мене. Да? Тобто я не знаю, які там другі мани. Ну, понятно, що там старші, то я до них там заглядував, там таке як камазики. Ну от оцей новий MAN це просто топчик. Це просто красота. Що по ньому ремонтувалось? Нічого по ньому не ремонтувалось. Нова машина, грубо говоря. Хоча вже, да, 193 тисячі, то на Volvo я вже на 150 тисячах то міняв насос AdBlue, да. На 150 тисячах насос AdBlue міняв і десь на 300 тисячах, ні, навіть чуть-чуть менше, ще не було 300 тисяч, то форсунку міняв, форсунку теж AdBlue. Тільки по AdBlue були вопросы і все. А по манчику тьху-тьху-тьху, зараз 190 тисяч, ніяких вопросиків немає. То єдине, що я розказував, то у мене кнопочка круїз-контроля моїми пальцями просто продирявилась, ну це моя вина. І да, ці стеклоподйомники теж, ну не знаю. Ну, це перша машина, я на всіх, да, машинах так делаю, на Дафі там вони вообще, блін, такі, що ти їм в житті нічого не зробиш. А тут, виходить, просто да, клацає ними, коли вниз опускав по ходу, чересчур давив і на самому цьому блочку, да, де кнопочки і плата, знизу відвалилася кришечка. Ну, то я розібрав це все діло, секунду і проклеїв, там, ну, собрав все красивенько, кришечку на місце поставив, секунду і проклеїв, і все. І тепер там воно тримається. А так само на круїз-контролі, то я розібрав, кстати, в тому відео, да, що з калькулятора я пустив, то воно недовго поработало, накрилося, потім у мене був джойстик, геймпад, з нього я теж кнопочку сюди вкинув, но, блін, не работає, да, бо я тестував на звуках добавления, уменьшания, работало, а на круїз-контроль не работає. Ну, я там подивився по джойстику, там різні ці штучки, буду ще, короче, о, кстати, зараз якраз вихідні, я думаю, що на цих вихідних кину чи попробую другі резиночки. Якщо вже і вони не проканають, то тоді, понятно, вже буду шукати. Шукай десь, да, на сервісі цю всю штуку. Хоча в мене там ще є пару помислів. Коротше, коли я його вже повністю все поправлю, то тоді вам дам знати. А так, то тьху-тьху-тьху, манчик, молодець, вопросів взагалі ніяких немає. Він, ну, щоб ви понімали, два последних місяця, да, я візьму так, наприклад, бо я якраз там отчетність підбивав, то у мана розход 23 літра, у Volvo 27 літрів і у Дафа 29 літрів, да, по середньості по розходу. Ну, Volvo должно менше хавати. Мені козли, походу, херово, да, отрегулировали клапана, тому що до регулировки клапанов в Volvo в середньому хавала на 24-25 літрів. І після цієї регулировки, либо ми просто більше тягаємо, хер його знає. Ну, коротше, буде следующий сервіс, скажу, хай теж клапана порегулюють, не знаю, там може якісь прошивки чи ще що-небудь поміняють.
Потому що, ну, Volvo должна менше хавати. Ну, манчик 23 літра — це вообще красота. Скажу так, що все, що в нього тут всередині, в кабіні, дуже качественно, пластики, хуястики, да, то есть все дуже круто зроблено, удобненько. Медіасистема, конечно, но це для мене. Я ж ненавижу все, що тупе. І коли десь щось даже легенько подтуплює, то для мене це печалька, конечно. Для обычного человека з нормальною психікою, да, нормального, адекватного человека, то, в принципі, медіасистема теж буде пушка, бомба, ракета, тільки для неї треба що привикнути, тому що вона не сенсорна, треба до цього джойстика привикнути. Ну, він прикольний, я вообще його использую як штурвал такий, тільки шух і погнав, погнав. Ну, поки я по Голландії їду, я по Голландії 83 їжджу і все. Зараз скільки вже штрафів заплачено, що дорого по Голландії ганять. І вкус, аромат. Ще потім пізніше, да, вже стану на паркінг, обійду по цьому. Більше, да, там моїх косяків, там на серпантинах, то трохи двері. Ну, це тандем, болячка, да. Ми там якраз жіночка, коли в Швейцарії по серпантинам льотали, то там, коротше, я по дверям трохи пройшовся. Плюс ножку, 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 ножку. Що прицеп, да, опускать теж. Ну, ми ним не рідко пользуємося. Я зараз вообще домкрата підставляю, коли мені треба розцепитися, тому що залітав на фірму, а там такий ще й спуск вниз. І у них ворота такі, да, желізні, що двигаються, і там така рельса була. А я якраз на останніх парах летів і думаю, да, тормозну на дорозі, піду зареєструюсь і потім заїду на територію. А мені чувак маше: "Давай залітай". <laughs> Я, блін, газ і пішов, як щось жахне. Коротше, я прям в ту рельсу, да, тою ножкою, як жахнуло. Ну, і так подогнуло, сама ножка ціла, да. Саме це кріплення таке, що його вигнуло. Коротше, удар був крепкий. І сам по собі, кстати, що по манчику, саме по собі дишло щось сильно низько в нього. Да? Взять, наприклад, якщо на Volvo, даже ті самі чи на Дафіку, якась да, сама посадка дишла вище, на манчику якось воно нижче сидить. Може, мені так кажеться, треба буде, як десь з ними пересічуся, то, блін, попридивлятися. Да? Ну, мені здається, що тут набагато нижче, тому що багато де чіпляєш, да, їдеш, ну, ти вроде би там не должен цепануть, а все одно чуєш, що ножка там черкає. То треба так бути поаккуратней, повнимательней. І виходить, що ще я жахнув теж. Ну, там така там маленька тріщинка, в принципі, його там і міняти бессмысленно, немає смысла міняти. То з правої сторони, да, на ножки, виходить, на ножки така маленька защита. Це я теж виїжджав, коротше, з такого бокса, різкий поворот. В основному, ну, бордюри проходиш, навіть високі бордюри. У мене посадка, да, висока, нормальна. І, блін, залітав, але, блін, мене нагрузило, я якраз тоді автозапчасті грузив, тяжолий був. І я на цю бордюрку, ну, нормально, як завжди, проходжу, ну, коротше, що я якраз ліво повертав, і мене під давленням, да, коротше, нагнуло. І, коротше, черканув, там трохи пластик ти теж тріснув. Ну, тут опять таке, то все мелочи. На таке я даже не обращаю внимания.
І то таке, то все мелочі. Це все-таки машинка робоча. А так, то, в принципі, я, да, манчиком, да, до крику довольний. Подивимося ще, звісно, довгостроку, но зараз я вирішив, що слідуючі машинки, то це будуть у мене точно мани, 100% мани, отакі манчики хороші. І сканії, сканії, сканії. Більш всього, що мій парк буде, це ман і сканія. Вольво непогана машина, але вона мені до крику не нравиться внутрі. Ну там чересчур мало места, неудобно для жизни водителя. Манчик, конечно, це сидіння, воно складається, куча пространства, да, то есть для любителей мерседесників, то тут аж спалка, вона подимається, як на Мерседесі, і в тебе появляється така сама площадка, да. То есть, короче, довольний я до крику манчиком. Все плотненько, нічого не тарабанить, нормальджан. Коротше, якось так. Ну, а по це ж колодки я міняв, в принципі, я поміняв колодки. Взагалі нічого сложного немає, мені навіть понравилось. Єдине, що треба, звісно, буде купити цього ударного пістолета на акумуляторі, тому що більше времени уходить на відкручування і закручування болтов. І, в принципі, тепер на слідуючих машинках навіть немає смисла гнати на сервіс. А воно, знаєш, примірний пробіг, колодочки собі купив, там понти ділов вони стоять. Либо десь себе з машиною запланував, либо десь машина приїхала. Даже на на водителя по нього приїхав, забрав там, блін, часик времени, быстро колодки поміняв йому, шух-шух-шух, та й поїхав. Коротше, це можна самому все робити. Ну а так, в принципі, то я ж кажу, що по манчику поки місць ніяких претензій немає, ним довольний повністю. Ага, єдине, що точно, точно. І ще, що на ньому було зроблено, це як тільки я виїхав, почав под'їдати передок, да, резину, то я десь на 60 тисячах в Германії заїхав на DAF сервіс, геометрію колес зробив і все, типа, да. А так тільки сервіс олейовий, то геометрію колес і більше тьху-тьху-тьху, ось вже 200 тисяч пробіга, ніяких вопросів, нічого немає. Дуже удобно, дуже удобно, сидиш, посадка, да, подстаканнички, все удобненько, все везде. Можна все як на сканії собі геть вообще туди в спалку уїхати. Удобненько, руль підкидається, паралельно стає. Ну, коротше, просто єдине, що грубовато в нього руль крутиться, конечно, що, якщо взяти Сканію либо Volvo, то там отако мізинчиком, да, крутиш руля. Тут, конечно, руль, то надо мышцы-бышцы. Ну а так, ви поняли. Вкус, аромат.